Їду. Я же я можу. Я вбиваю фріз. Я вмучи фріз. А ні, не мучи, не мучи. Поможу, поможу. Добре, все, я їх тримаю. Я забив одного. Я на домику раз. А ні, не. Забили? Мучи їх. Шкода, що я почав вогонь. То все. О, Ромку взяв, візьму. Ромку взяв, Ромку візьме в спор ньом. Ромку взяв. А ні. Точки. Рикошет не види голда. Твінс. Твінсом три види. І мені зараз буде капець. Блін, я її уб'ю. Голд! Капець чітко. Я бачу другий, а ні, не бачу. Мені се привиділо з того всього. Я їду на острів, а ні. На хатіку. На трубі. На трубі. Їдь скоро на трубу. Ні, не на трубі, не на трубі. Ні, біля труби, біля. Біля труби, біля труби. Та як труба і трошки збоку. О, там, де їдеш сюди до мене. Їдеш там, де ти можеш. Ні, ні, я не буду мучив. Ох, дрянь паршива. Я візьму, я візьму. Полічи мене, полічи. Є, я взяв. І це я взяв. <laughs> Біля спуск. Спуск, спуск, спуск. Я вискокнув на когось. Добре, добре. Туди на жигу, я її мочу зверху. Ой, Твінс, не рухай, прошу. Я впав. Блін. <laughs> Я в мінусі. Ха-ха-ха.
На мене залізли.
Ромку спихай, або скажи. О, о, ти виліз, молодець.
Yes. Та добре зараз.
Бери. Владік, бери, Владік, бери. Владік, бери, Владік, бери, бери, бери. Блін. Якби я його мочив. А мене мочить, піпець. 30. Ні, біля, знаєш, та як біля точки там фріз стоїть. Блін, я на острові Еш. В реалі? Бля, блін, і жига якраз, і фріз, блін, фріз, не чіпай, не чіпай, прошу тебе. О, там, там, там. Я їду, коротше.
Добре, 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 зараз. Полічить, полічить, прошу. О. Я зараз можу візьму. Лічи, Владік, треба було лічити. Блін, треба і зідієм 3 треба було лічити. Ти би сам мене не вилікав. Владік. Я мочу їх. Там само, там само. Там, де був. Добре, мене викинуло нормально. Блін, і жига їде на мене. І номучка не я тебе вб'ю. Владік, Владік, а то не ти. Я би казав, щоб ти вилазив на мене. Владік, їдь сюди, вилізеш. Владік. Я мочу, коротше, жиг. Ну, що, крута? Обана, і мене викидує далеко від голда. Давай, давай, бери. Робі. Го! Я зараз скажу. На доміку, на доміку. На доміку їдь. А? Я там. Ну. Пофіг. Я знаю, що зробити. Я ливаю їх. Ну, гол падає? Ні, падає. Блін, я візьму, я візьму, я взяв! Ні, я би взяв. Але що? Тройна сирена, там само. Ні, не там. На доміку немає, я нічого не виджу. Твінс, твінс, я в Ромковій скріні. В кані. Владік поняв, як то чітко, я би чуть взяв. Гол там, знаєш, від точки ти бачиш. Я буду в тому вов Ромка. Дебіл, Ромко, не від'їжджай, прошу. Я зараз вийду просто і буду з цілим життям. О, дебіл. Я мочу зараз їх просто. Оп, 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 оп. Ой, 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 ти є, я мочу всіх. Я. Блін, я. Треба було мені вставати. Включай сирену. Тьфу. На острові. Ні, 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 я зараз подивлюся на острові. Я нема на острові. Рельсу мені дали. Де точка? Там, там, там. Там.
Ой, Ромко ззаді мене. Блін, і диви, фрізи мочуть. Дебіли мочуть. Я мочу мамута, короче. Я його помочив як міг. Хто там? Хто там? Мама тут Твінс? А, ай, але дивися, мама тут Твінс тепер М3 є. Ромку сі не бавив і що не робив? Хай йде в дупу, хай вообще виходить. Нащо так сі бавить? Я не бачу. Блін, там на доміку і на другому. І перший гол. Я їду. Де, де? Я бачу. Ліпше їдемо на домик, там нікого нема. Добре. Твінс мене валить. О, льоб, спіси. Добре. Блін, мене спеціально тут пхають. Летить. Диви, мамо тут. Мамо, чому, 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 чому? Я візьму, візьму. А ні, ти візьму. Ні. Молодець. Я шукаю, ні. Давай, давай. Добре. Добре, ок. О, блядь, ще рикошет. Ми маємо більше шансів. Твінс, твінс, блін, він мочить мене, я впав. Блін, все, там мене, вони зависли. Ні, забили. Там ти там мішав. Да, давай наверху. Владік, полічиш мене? О, тут, тут. Та-та-та-та-та. Я їду туди. А? О, тут Владік полічи. Добре, добре, добре. Є, злив. Зливаю, зливаю, мене злили. Але добре, я знищив хоч ту, що мене мочила. Владік молодець, Владік молодець. Ти візьмеш, візьмеш. Блін. Палеко якийсь взяв. Там нема. Блін, жива.
Мам. Дай проїду, дай проїду. Мені не дали проїхати.
У мене голд!
<laughs> Владік взяв. <laughs> У мене життя.
Ловиш агарики фуча.
Я не знаю де. Я не знаю.
Ребека.
Ага, знаю. Там, де було пару голдів. Я можу одного типа мочити.